Привіт, світлячки. Дякую всім, хто написав нам, як було нас чути в попередньому відео. Будь ласка, хто ще не писав, будь ласка, під відео напишіть, як звук йде в мене з мікрофону, як він не. Тому що нам дуже важливо, щоб ми робили хороший якісний контент, ну, щоб нам було, нас було добре чути. Тому що в попередніх відео мені писали в коментарях і в приват писали. Будь ласка, якщо маєте що сказати, пишіть в коментарях під відео. Хорошо, не, не треба мені по всіх питаннях писати, приват, <laughs> писати в приват. Мені це дуже приємно, але кажу, краще пишіть в коментарях, щоб я розумів, про яке відео йдеться мова. Хорошо? Так, сьогодні ми продовжуємо розповідати про накшатру Ашлеша. От ми переходимо до другої пади. Поговоримо про відому акторку. Так, зараз я включу екранчик. Да, ми сьогодні поговоримо про відому акторку. Це є Катрі́н Фаб'є́н Дорлеа́к. Вона відома під сценічним ім'ям Катрі́н Деньов. Це французька акторка, продюсерка, співачка та модель, має статус культової та однієї з найвидатніших світових, світової слави французьких акторок другої половини двадцятого століття. От, ну і тут є на це все підстави. Ну, от ми це в гороскопі чітко побачили і зараз з вами поділимося, чому ж вона така відома та популярна. Так, але для цього, щоб це більш детальніше знати, я мушу передати мікрофон Інні. Інна, доброго дня.
Доброго дня. Ну що, ми з вами сьогодні розбираємо другий приклад накшатри Ашлеша. У нас перед цим також був дуже цікавий приклад, і, до речі, в них дуже схожі гороскопи. І як бачите, да, ще один приклад того, що сильний місяць в гороскопі, а будучи в Ашлеші, він сильний, бо він знаходиться у власному знаці Рак, то це положення завжди людині дає популярність. Звичайно, вона повинна якийсь талант нести у світ. Ми не можемо лежати просто на дивані, нічого не робити для світу, да, і при цьому бути неймовірно популярними лежаками. Да? <laughs> Навряд чи. А ось <laughs> я самий популярний, да, серед тих, хто лежить на дивані.
Популярними лежаками. Отож треба таке, таке придумати.
<laughs>
Таке, на таке тільки близнюки здатні. Ну-ну.
Ось так. І, звичайно, ось, і людина, яка несе у світ свої таланти і має ще й сильний місяць в гороскопі, вона буде реально дуже сильно популярна.
Угу.
Ну і в цілому приклад Катрін Деньов, це приклад про це. Я не знаю, хто не знає цю жінку в плані актриси, ну, можливо, той, що тільки народився. А так, в цілому люди дуже, е, ну, всі знають, хто така Катрін Деньов. Да? Це французька актриса, яка реально прославилася своїм талантом, і вона, ну, вона справді дуже красива. Справді дуже красива, і так цікаво, що місяць в Ашлеші, він якраз дає людині дуже велику харизму.
Ну, я думаю, що для актриси, яка стала такою популярною, яку навіть е, до себе приглашали в Голлівуд, то не можуть не мати просто харизми. Звичайно, це обов'язково харизма, яка...
Ну, да.
Бачите, накшатра Ашлеша, вона зміїна накшатра, вона дає оцю енергетику змії. Змія – це щось таке притягуюче, да? Ми не можемо до кінця зрозуміти її. Ось накшатра Ашлеша, вона чим цікава, що вона як наче як не роз... якась є родзинка, яку неможливо розгадати. Тобто це люди, які будуть, да, вони будуть до кінця мати якусь таємницю.
Ну, магія, магія, певно.
Тобто навколишній світ вони будуть вважати, що ці люди, вони ведуть якусь подвійну гру, але це не обов'язково повинно бути так. Насправді у цієї жінки в неї і місяць у поєднанні з Юпітером, в неї дуже сильний Юпітер в гороскопі, і тому, ну, в плані е, знаходження в знаці, да, він в знакі собственної екзальтації, власної екзальтації, він буде давати все одно велику силу, як розширення, да? І, звичайно, там будуть великі показники і в плюсі також, але, звичайно, світ може реагувати на таких людей, що вони мають якусь таємницю, і щось там є, якісь закулісні ігри. Таке має бути, ну, може бути таке, це не виняток.
Ну, ще й Раху рядышком, він мусить там ще додати свою погану, він ж не без того.
Тобто вони дуже... Так, так.
<laughs>
Вони часто, ну, так, можуть бути в центрі якихось, знаєте, таких, ем, не знаю, якихось подвійних, подвійного життя, наприклад, да, або якихось там розборів закулісних, да, щось таке, якісь ігри такі за спинами, да, от щось таке, якісь е, таємниці, вони дуже часто є в центрі цих таємниць, при цьому вони можуть самі не приймати в них участі, але люди їх будуть туди засовувати, що вони, ну, інтерес, інтерес папарацци, знаєте, інтерес публіки завжди у них буде, це сто відсотків. Ну, в сучасному світі, наприклад, да, Ашлеша може давати популярність саме таким шляхом, що людина може бути причесна до якихось таких нестандартних ситуацій. Дуже цікаво, що в її випадку Ашлеша якраз друга пада, і це пада Козирога, і вона дає людині таку, знаєте, ну, трудяшка, да, людина-трудяшка, яка буде дуже багато працювати, трудитись, щоб чогось досягати. І в цілому ми в її гороскопі бачимо, і, як ви правильно помітили, дуже сильний шостий дім по Аштакавархі, і Марс знаходиться в шостому домі, що дає людині велику силу для,
Ну, да. Алло, алло.
для е, того, щоб йти в якісь походи. Алло, чути вам?
Да, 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 все, все в порядку. Так, так. Ага.
Алло.
Так, чути, чути вже добре. Так.
Добре, тому Добре. Тому в неї є положення, да, яке відповідає, що людина і, в принципі, прикладала зусиль. Не думайте, що це тільки харизма і популярність, яка дісталася їй завдяки а, місяцю в Ашлеші. Ні, вона вміла прикладати зусилля, і шостий дім такий, да, це про це каже. Але, звичайно, і місяць зраку – це популярність світового масштабу.
Вона, Ну, воно ще, ще дивіться, то, що ми говорили іменно про сексуальність, да, от її подивитися, в неї Юпітер, він попадає прямо на ганданту, да, тобто ми бачимо, що він з рака переходить, там двадцять дев'ять градусів п'ятдесят п'ять минут, тобто він прям так впритик попадає, ну і це означає, що її там же, як кажеться, життя трошки покидає. Ну, покидало не без того, да, тобто далі сонце, ми дивимося, вона попадає в Терези. Ну, от, ну, якщо дивитися так, от їй е, Лагнеш в восьмому домі і місяць в Ашлеша, це дає два показника на дуже високу популярність, ну, от іменно сексуальність, да, тобто оцю, це, ну, то, що людей притягує. Да? Ну, скільки ви казали, вона дітей було?
В неї двоє.
Двоє дітей, да? Але та, там...
В неї двоє дітей, але вона недовго була в шлюбі. Вона за все своє життя, представте, да, вона всього лише три роки була в шлюбі. І все. І вона розчарувалася, сказала, більше я туди не піду. Нічого там робити.
<laughs> Оце якраз і є, бачите, воно, оця, от жінки хочуть бути дуже сексуальним. Оце побічний ефект, тому що в неї настільки велика сексуальність може буде, розумієте? От що вона добре зробила? Те, що вона народила дітей, почала їх виховувати. Окей, далі. Те, що вона, знову ж таки, оцю сексуальність, це добре, що в неї ця сексуальність пішла в мудрість, і в неї там хоч сонце не дуже сильне, ми там ще інші показники дивилися, от в неї Юпітер дуже сильний, і це дає Меркурій Юпітера, да, це розвиток інтелекту, не розуму, а інтелекту. Ну, от, і в неї це є, і плюс вона це все використала для того, щоб робити це в славу, в популярність. От шостий дім, то, що в неї також дуже сильний, це також дає те, що от вона що робить? Вона буде багато працювати. О, тобто це ми бачимо, що люди, які досягають успіху, це, це не є успіх такий, що який впав просто на голову, де невідомо звідки. Ні, це люди, які щось робили, працювали, і вони цього успіху досягли. І Катрін Деньов – це одна з них так само. Ну, думаю, на увазі, бо якщо хтось планує, це мені подобається, як каже е, е, цей, як же ж він, коуч цей світового масштабу, зубатий такий великий дядько. Він забув цей, нагадаю, скажу, як він цей, Ентоні Робінсон, да, Ентоні Робінсон, як він каже, що, каже, на мільйон можна вискочити, це повезло, каже, з мільярдом так не вийде. Да, тобто ми бачимо, що от люди, які мали ключові позиції, то з Кріштіану Роналду ми дивились перед тим, да, то зараз ми дивимося Катрін Деньов. Це, ну, жінка, яка мала славу, популярність там, да, то з двадцятого століття, до другої половини двадцятого століття. Тобто це, це не є щось таке, що, знаєте, як там якась е, е, група там випустила якийсь хіт, там три-три місяці всі потанцювали і просто забули. Ні, це, це людина, яка мала цю славу, цю славу і популярність. Ну, от, ну і бачимо, да, що два показника на сексуальність. Знову ж таки, сексуальність це не означає, що ходити там всім голу дупу показувати. Да? Ну, от сексуальність, вона дає дуже сильний потенціал і вона піднімає енергію догори. О, знову ж таки, бо я не раз от приходиться мені спілкуватися з клієнтами, особливо по коучингу, з кого піднімається тема фінансів. От, сексуальність це також означає заявити про свої бажання, те, чого я хочу. От, тому що люди цього бояться. Ну, це, це не означає так само, як я кажу, це не мова не ну, сексуальність, це не йдеться мова тільки про статевий акт, не про це.
Сексуальність туди дуже багато чого входить. Це, це загалом привабливість людини, це вміння заявляти про свої бажання.
Мгм.
Так, я цього хочу. А в неї два показники, тому вона так, вона, ну, і працювала, плюс цей потенціал вона має. Ну, то, що в особистому житті, ну, бувають якісь недоліки, ну, не буває така ідеальна карта, що відкрив, все було чудово. <laughs> Тобто, в неї, ну, добре, що знову ж таки в неї це все пішло по добру. Так що так. Дайна, передаю далі вам слово.
Е, Народилася також достатньо успішній сім'ї, тобто сильний місяць, да, народився, народилась в успішній сім'ї, в цілому вже батьки в неї були пов'язані з акторською діяльністю, в неї і сес-, сестра також розвивалася, тобто всі діти, я не пам'ятаю, скільки їх було дітей в сім'ї, але вони всі розвивалися в шоу-бізнесі, да, також, в принципі, сильний місяць, сильний Юпітер, да, що давало, е, таку ось, е, шлях непоганий, на-, початок непоганий.
Мгм.
Але дивіться, як цікаво, що також, да, місяць, хоч він і сильний, але він, е, м, поруч з Раху і може давати людині деякі ілюзії. І так цікаво, чому вона взагалі більше заміж не вийшла. В неї було таке поняття, що вона каже, я думала, тобто на чоловіка я покладала ті надії, що я зараз вийду заміж, і він вирішить всі мої проблеми.
Мгм.
Цього не сталося, то вона розчарувалася і сказала, нафіга він тоді мені нужен, я більше туди не піду. Тому, звичайно, у людини також, бачите, очікування по Раху, що хтось прийде і буде вирішувати наші проблеми. Ну, так не буде. Ніхто не ж-, чекає в цьому світі, не народжується для того, Боже, я це все життя прожив для того, щоб піти, наприклад, там Наташі, Світі або Каті вирішити проблеми.
Ага.
Да? Ні, так ніхто не буде робити. Таких ніхто не хоче приходити в цей світ для когось. Тому це теж наша ілюзія, яку ми живемо, самі собі придумали, самі розчарувались.
Да.
<laughs> Тому з цим треба бути дуже обережним, особливо коли у нас місяць без страху.
У мене ще в сьомому домі ще, дивіться, Сатурн, він ретроградний, і там, ну, для ретроградного Сатурна Марс в другому домі. Вона і Кету від Лагни в другому домі, да, і від ретроградного Сатурна Марс в другому домі. Куджа Доша. Куда? Які стосунки? <laughs> Чого? Звідки? От маю. Так що так.
Тому там своя фішка в плані ідеалізації ілюзії, але в цілому, як, ну, у нас у кожного будуть свої якісь, е, задачі по гороскопу, не буде нічого ідеального ні в кого, хоч ви актриса, хоч ви футболіст, хоч ви, е, касир в магазині, <laughs> все одно буде однаково, якісь задачі по гороскопу. Але бачите, як можна проявити такий сильний місяць в плані популярності, да? В плані, я думаю, що вона багато займається благодійністю, не може людина з таким сильним місяцем, ще й в Ашлеше, не співчувати комусь, да?
Да?
Звичайно, це буде, це буде сто відсотків. Але в цілому, бачите, м, можна і так, і так програти. Потенціал такого сильного місяця в Ашлеші дуже сильний. І, звичайно, я б сказала, що попередньому нашому герою Кріштіану Рональдо, що цій прекрасній акторці, е, Катрін Деньов з місяцем у восьмому домі в Накшатрі Ашлеша, ми чекаємо у вас на базовий курс по ведичній астрології, бо з вас був би шикарний астролог.
Да, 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 так, да, да, да. Я от двох астрологів Ашлеш прям дуже добре знаю. Такі от прям класні астрологи, да.
Да, так що так. Да, до речі, якщо ви хочете, щоб ми Інни гороскоп ще раз оглянули про її накшатру Ашлеші, то пишіть в коментарях, якщо будуть багато бажаючих, то обов'язково ми з Інною запишемо ще окреме відео про її Ашлешу, тому що вона у нас зірка Ютуба і богиня накшатр, тому важливо також подивитися. І, ну, от, може ви щось знайдете в себе так само про Ашлешу, так що якщо що, приходьте, то ми вже будемо знати, що Ашлеша, значить потенціал до вивчення накшатри і джйотішу у вас вже є. Да. Так що так.
Так, так.
Окей, добре, Інна, дуже вам дякую. Будь ласка, якщо у вас є накшатра Ашлеша, от, або знаєте когось Ашлеші, от, е, пишіть в коментарях, що цікавого для себе, для себе взнали. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.